Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як торгувати по принципах Smart Money. Спочатку переходимо на великий таймфрейм, одногодинний графік. Ми бачимо, тренд вгору йде. Ось тренд вгору. Також я поставив закріплений V WAP, який також показує, що він збільшується і тренд йде вгору. І сьогодні ми побачили, що ця одногодинна свічка проколола попередній день, дно попереднього дня. Ці низини прокололися цією свічкою, і свічка закрилася вище них, і вона висхідна свічка. Переходимо на менший таймфрейм, п'ятихвилинний графік. Що ми сьогодні бачимо? Під час Під час нью-йоркської сесії ми прокололися нижче попередніх днів, але закрилися вище них і створили ось такий блок. По теорії Smart Money це є breaker блок. І також він є в тій самій, він перекривається F V G дисбалансом ціни. Тобто дисбаланс і брейкер, вони один одного перекривають в цьому місці. І це по концепції Smart Money є гарною точкою для входу в позицію, коли ціна повертається знову в цю зону. Тому тут, коли ціна повернулася в цю зону, я відкрив лонг позицію, ставку на ріст з ризиком до прибутку один до двох. один до двох, підвищимо цей take profit до один до двох. Якийсь відкрився. На фортконі вже закрилася позиція, я тут також в тому самому принципу відкрив позицію в лонг, і вона вже закрилася. Все і росте. Ось так торгується з концепції Smart Money.